Доброго ранку, Сейшел. Ми сьогодні на Прасліні. Це другий за розміром острів на Сейшелах. Наразі ми перебуваємо в готелі Raffles Seychelles, в одній із віл, які розташовані на схилі гори. І, як ви бачите, тут неймовірні краєвиди. Хотіла вам їх показати і трохи розказати про останні дні, чим ми займались, що ми робили. Власне, сьогодні у нас день сьомий перебування на Сейшелах. Сьогодні, вчора ми поїхали на, ем, в один із найвідоміших локацій Сейшел, це парк Вале де Мер, де росте ендемічна е, тропічна пальма е, з е, найбільшими кокосами. Так? Е, кокоси в формі е, жіночих стегон е, дуже є візитною карточкою Сейшел, власне, і дуже, е, дуже відомі. Так? Е, гуляли в парку десь близько години, невеличкий за розміром парк, але дуже такий неймовірний за краєвидами. Дійсно, відчуття, що ви десь перенеслися на кілька мільйонів років назад, і ось вам з наступним поворотом ви побачите якогось <laughs> динозавра юрського періоду. Величезне листя в цих пальм, величезні ці горіхи. Власне, ось ці горіхи в формі жіночих стегон, це вже більш такі, ем, вони вже формуються там, коли їм більше ста років, ем, наскільки я зрозуміла з, з інформаційних стендів. Ем, дорожка через ліс, добре промаркована, там показані кілька маршрутів, вам на, по, по приїзду видають разом з квитком карту, ви можете рухатись по власному маршруту, є розвилки, і також є рекомендації, наприклад, для людей там з інвалідністю можуть, може бути коротший маршрут, більш доступний, більш складніший, де такі трошки схили.
Ось, ем, тобто кожен обирає під свій маршрут, максимально там до двох годин цей ем, маршрут займає. У нас він зайняв близько півтори години, але ми робили е, багато фото, відео, і, відповідно, це зайняло час. Е, варто відвідати його. Вартість вхідного квитка складає чотириста п'ятдесят сейшельських рупій. Це близько двадцяти п'яти євро. Ось, достатньо висока вартість квитка, але, ну, це такі ціни, на жаль, так, на які ми не впливаємо. Е, також ми відвідували одну готельну інспекцію готелю Le Duc. Він розташований в містечку, ем, і, власне, там від готеля можна виходити. Тобто, якщо ви шукаєте якогось розміщення, де ви не тільки закапсульовані в своєму готелі, а хочете ще виходити, дивитись, як місцеві живуть, заходити в місцеві ресторанчики, то цей готель дуже гарний. Невеличкий бутіковий готель з тридцятьма номерами. Також у них є три віли на схилі гори на три-чотири спальні. Є, ем, є окреме крило для тільки дорослих, куди можуть приходити тільки дорослі. І в них є honeymoon ем, категорія номерів, тобто тільки двоє людей розміщують. Е, дуже, е, дуже класний, такий маленький, весь в квітах, ем, такий розслаблений, номери гарні, ем, привітні, вони постійно дають гостям якісь benefits. Ем, наприклад, якщо це приїжджає пара на медовий місяць, то вони їм дають вечерю на пляжі, вони їм дають масаж на двох. Це ці додаткові переваги бути на медовому місяці. І вони ще проводять весілля, тому що, нагадую, що на Сейшелах можна офіційно одружитись. Звісно, там ви маєте отримати апостиль, щоб такий сертифікат про одруження був дійсний в усіх країнах світу і, власне, в вашій країні. Ось, ем, я дуже була задоволена цим готелем. Він дійсно такий маленький, бутиковий, гарний, ем, гарний готельчик.
І там неймовірні пляжі, насправді. Гості можуть виходити на, на цей головний пляж. Він дуже довгий, дуже красивий, з блакитною водою, прям неймовірне, дуже яскравий білий пісок, хорошої якості. Ось тому дуже класно. Він також дуже хороший для тих, хто шукає активного готелю, бо у них там тричі на тиждень до них приїжджає діджей, у них є музикальний гурт, який теж приходить, робить музику ввечері, тобто він ще й не скучний. І раз на місяць вони також проводять таку вечірку на пляжі. На неї гості готелю можуть відвідувати, також можуть приходити просто люди місцеві. Тобто це така прям дуже класна тусовка з живою музикою. Своїм гостям вони дають ще два сертифікати на, на напої. Ось, звісно, якщо місцеві приходять, то вони додатково платять за, за свої напої. Ось, дуже, дуже хороший. Щодо... І потім ми приїхали в Raffles. Острів невеличкий за розміром, тому тут пересування <laughs> десять-п'ятнадцять хвилин, дуже швидко. Ось, і, відповідно, були на, на Сейшелах і, ну, і е, заїхали в Raffles. Raffles – це досить великий готель. Йому наразі тринадцять років. Відкритий він у дві тисячі дванадцятому році. Поки що я не, не даю характеристики, там, скільки яких номерів. Ем, все це буде окремо в окремих відеооглядах кожного готелю. Ось, розкажу враження від готелю. Нам дали віллу одну із найвищих на схилі. У нас кровать queen size, два, дві queen size, тому що ми дві дівчини. І е, у нас були сьогодні дуже широкі, дуже розкішні е, ліжка. Е, нам з вечора приготували шість подушок на кожну, е, тому це було прям дуже, е, дуже класно. Віла має неймовірний е, вигляд, ви можете бачити, наскільки тут красиво.
Е, і ну, тут огляд, тут сторона сходу, схід з цього боку і захід, він трошки раніше, ніж на західній частині, бо тут є невелика гористість, то він, сонечко заходить за гору і все, і, і відповідно вже немає як такого заходу сонця тут. Ось, тут на вечерю у нас було дві опції. Головний ресторан, який працює на, в буфеті, так, шведська лінія. Сьогодні ми підемо на сніданок і подивимось, як там все виглядає. Вчора ми відвідували ресторан з тематични, з тематичною вечерею. Це була паназійська вечеря, там була і корейська, індійська кухня, японські суші були, ну, тайські карі зелені, да? Тобто така е, хороший мікс, багато, багато класної їжі, е, були станції з е, приготуванням типу е, вог, так, коли вони вам готують е, е, креветки чи там курку з овочами, соусом, гострий, не гострий, можете обирати. Тут внизу ми бачимо басейн, басейн головний дворівневий, дуже тепленький, дуже класний, можна зробити красиві фотосесії, поряд розташовані лежаки і такі більш великі ліжечка для, для відпочинку, внизу вам там дають рушники, тобто з номеру брати не треба. На пляжі також центр водного спорту і, власне, пляж зараз трошки штормить океан, бо це сезонність, коли працюють південно-східні вітри до жовтня. Ось, і вони трохи впливають на те, що океан більш такий е, неспокійний. Вчора ми дійсно бачили хвилю, вчора ввечері у нас був е, приплив, е, зараз пов, е, повня, е, тобто повний місяць, і приливи, відливи, вони більш відчутні. Е, так, так буває на Індійському океані. Ось, ем, є, є течія, яка відносить більш на, наліво, тягне, але там каміння, тобто треба бути обережними, якщо ось є хвиля, і то може бути течія, треба бути обережним. Тобто, якщо ви гарний, гарно плаваєте, супер, якщо не гарно плаваєте, як я, то можете просто постояти, поплескатись там, попригати в океані. Ем, ось. Також у них з ем, пляжу є хороші місця для снорклінгу. Прям ем, на карті, о, на карті готелю промаркований ем, маршрут, де кожна людина може взяти маски, ласти, і він від пляжу з правої сторони там промаркований маршрут, як можна зробити цей снорклінг. Ми дійсно бачили там гостей, які плавали теж з маскою, з трубкою. Тобто тут ще можна подивитись гарні, гарні корали, рибки. Рибки, як нам сказав колега з дайвінг і центру водного спорту, більш цікаві тут з листопада по березень. Ось, про що я ще не сказала? Про кухню сказала. Спа ми ще як такий не бачили, він розташований поряд з, з рецепцією. Ми його побачимо під час огляду. У нас ще не було як такого огляду. Він у нас буде сьогодні пізніше. Ось, ну, такі перші враження дуже, дійсно дуже класні, віли фантастичні, неймовірні краєвиди. Вчора ми бачили, як прилітав вертоліт в готель два рази. Я так собі рахую, що це міг бути або трансфер, або екскурсія, тому що прилетів один, улетів і потім прилетів знову. Можливо, це була екскурсія якась така коротенька. На Сейшелах є три, три вертольоти на всі Сейшели, які роблять трансфери між островами. Наприклад, якщо у вас є відпочинок на головному острові Маге, ви хочете перелетіти в Праслін або в Six Senses Фелісіте, або якийсь інший курорт, окремий острів. Ось, а, або ви хочете зробити екскурсію. У нас були гості, ем, до речі, це ж, цей же готель бронювали, то е, у нас була, у нас теж був вертолітний трансфер, і гості відразу зробили собі і екскурсію, і трансфер, і їм дуже сподобалось. Тому е, цей варіант теж дуже хороший. Також на острові Праслін є внутрішні авіалінії. Можна з Маге прилетіти в Праслін на місцевих е, е, внутрішніх авіалініях. Такий переліт займає десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Е, тут є взлітна смуга, ми її проїжджали, вона не так далеко, але її більш чутно з е, Лемурії. Е, там е, готель розташований ближче до аеропорту, і коли взлітають, сідають ці літаки, їх чутно там більше.
Ось. Ем, про Лемурію я вам не розповідала, мабуть. Давайте я вам тоді і про Лемурію сьогодні розповім, а потім розповім, що у нас плануються наступні плани, і, там, можливо, завтра вам запишу ще, ще блог. Constance Lumuria – це готель, в якому ми ночували не цієї ночі, минулої ночі. Мережевий готель від Constance Resorts. І великий за розміром готель, бо частина готеля, дві третини, я б сказала, готелю зайняті під гольф-поля. І решта, власне, це готель. В готелі готель не новий, готелю вже двадцять п'ять років, але, на мою думку, він в дуже хорошій формі. Єдине, що там, можливо, там пере... поміняти там на дахах ось ці е, е, солом'яні ці криші в них, да? Ну, вже видно, що солома вже не свіжа, так? Е, е, власне, по номеру таких основних зауважень, в принципі, там не було. Е, мені здається, що на свої роки готель тримається в хорошій формі. Е, остання реновація, здається, була в шістнадцятому році. Я можу помилятися з цим моментом, але так, здається, я собі запам'ятала. Ось, ем, там нас зустріла дуже хороший sales. Е, дівчина дуже все чітко розказала, показала. М, і в порівнянні з минулим готелем від Constance це було прям дуже приємно нам. М, ми приїхали під вечір, вона хотіла нам швидко показати, я попросила не показувати як слід. Вона показала кілька номерів, показали пляж, головні ресторани. Класні, класні ресторани. Ми побачили, звісно, це місце, яке на всіх брошурах Constance Лемурія. Це столик біля, біля гори, і там видно океан, так? Тобто він на всіх брошурах, ви можете його бачити. Ось гарна локація, яку варто бронювати завчасно. Ось, е, поряд з, ці, з цією локацією є ресторан «Нест», це креольська кухня, е, він такий в формі ракушки зроблений. Е, і поряд головний пляж. У них, власне, це такий виступ, пляж ось тут і з іншого боку. Тобто це такий, як прям трохи виступ. І з цієї сторони до головний пляж, пляж дійсно дуже гарний. Ми купалися в прилив, а, і пісочок прям дуже м'який, ніжний. В відлив зранку ми теж пішли купатися. Звісно, води трохи менше було, то зустрічалися невеличкі камінці, ну, кусочки коралів, так? Тобто треба обережно ступати, особливо коли, ну, хвиля йде назад, трошки вона каламутить воду, ем, але, в принципі, це м'яко і тапочки, як такі, вдягати не потрібно. І нам дуже сподобався цей пляж, дуже красивий, там є частина така з валунами, де живуть багато крабів, багато таких е, маленьких мушлі, там е, всі, звісно, біжуть до них фотографуватися. Е, хороше, хороше місце, хороший сніданок ми зранку е, поснідали. Ем, і ем, ну, у мене, у мене дуже гарні враження залишились від Констансу. У них є ще місце, коли ви їдете на рецепцію, власне, іде ем, Legend готель, не готель, ресторан, вибачте. Ем, це головний ресторан, там на сніданок, вечерю. Ось, то ем, ви проїжджаєте таке місце, такий місточок, де, де такі лісиста місцевість, і там у них живуть павліни, е, штук п'ять ми бачили, ем, живуть черепахи, вони сказали, що їх чотири, ми точно бачили дві одночасно. Ем, навіть курка з півнем там бігали, тобто там різні птахи, риби, всяка живність у них, така досить прикольна, як на мене. Ось. Ем, ну, і красиві гольф-поля. Насправді, це прекрасна локація робити якісь спеціальні події там теж. Ем, і це професійний гольф, вісімнадцять лунок. Ну, так, якщо коротко, я ще буду розповідати окремо про цей готель, але в цілому мені дуже сподобалося, сподобався, як цей готель виглядає. І наостанок також хочу сказати про наші плани сьогодні. Сьогодні ми до... снідаємо, оглядаємо цей готель і неспішно виїжджаємо з нього. Сьогодні ми повертаємось на головний острів Маге і селимось в Eden Island, Eden Blue Hotel.
І весь вечір у нас ньому присвячений. Далі вже завтра у нас буде два готельних візити, ще один готель проживання. І остання ніч ми маємо полетіти ще на один острів ем, з новим готелем, тому буду, буду розповідати на, е, далі по, по тому, як у нас відбувається наша подорож. Дві третини подорожі вже завершені, ще залишилась третина, і потім наша дорога повернення назад. Ось, сподіваюся, вам сподобався мій огляд. Дякую за увагу.